А, всім привіт, я Yevhen Klopotenko, це мій YouTube канал, і сьогодні я знаєте, що хочу зробити? Зробити виклик сам собі. От е, я провів аналіз у своїх знайомих, у друзів своїх друзів, у друзів своїх подруг, у подруг своїх друзів і спитав, яка у вас страва дитинства? І всі сказали, картопляне пюре і котлета. Я такий, ну пюре, це ж французьке слово, слово пюре, а котлета це ж німецьке. Але думаю, ну що ти поробиш? Ну, от таке люди люблять, і тому наш навіщо я буду проти, проти всього? Тому я вирішив прийняти цю любов. Я в ресторані ввів картопляне пюре з котлетою, багато людей приходять, їдять, всі вдячні. Тому, власне, я зараз зроблю п'ять божественних презентацій е, картопляного пюре з котлеткою. І це, звичайно, не моє дитинство, але, можливо, це ваше. Якщо так, пишіть коментарчик, ставте вподобаєчку і подивимось, чи працює моя теорія. І в кінці відео, як завжди, буде прекрасний, прекрасний розіграш. Ми розіграємо гарні подарунки.
Це Клопотенко готує!
Будемо готувати картопляне пюре. Почнемо з нього, для цього візьмемо картоплю. Пам, гарно її наріжемо, але є така фішка, вообще я її роблю дуже часто. Чим дрібніше нарізаєш картоплю, тим вона швидше буде готуватися. Мені інколи кажуть люди, що Євген, ти знаєш, що м'ясо дуже довго готується. Насправді м'ясо готується десять хвилин, риба готується десять хвилин, картопляне пюре готується п'ятнадцять хвилин, якщо ви дрібно-дрібно нарізали картоплю і закип'ятили воду. Тому е, секретичок, який від мене, е, просто дрібненько, ось так, як цибулю, нарізайте просто е, картоплю, і вона буде готуватися very fast, або дуже швидко.
Просто.
Ням.
Це Клопотенко готує!
Ну що, тепер я взяв е, класично, я хліб замочив в молоці, е, додав е, смаженої цибулі, і тепер гарно-гарно все треба вимішати е, і почати формувати е, улюблені всім котлети. Можна рукава закачати, але якщо ви гуру, то навіть можна з незакаченими рукавами сформувати ідеальний котлет. Мама заздрила б.
Просто.
Ням.
Це Клопотенко готує!
Власне, ви бачили, як все готувалося, і ви такі, м-м, мабуть, також захотіли скуштувати ці котлети, це пюре. А тепер трішки про гарні презентації. Це називається презентація або подачі. Як робити подачу? Ну, я, мабуть, першу зроблю класичну. Е, я насправді її найгірше вмію. Називається вона хвилька. Це коли ти так, багато людей, всі голодні, чекають їсти, ти так береш, так пім, отак тин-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 тин. Це прямо так, як в їдальнях роблять, потім зверху одна котлета, збоку, зверху одна котлетка. Я думаю, це класично Ось так. Можна полити вершковим маслом або е, полити олією. Отак. Чо!
Це Клопотенко готує!
Далі вже треба робити креативні презентації. Насправді, е, я дуже часто і багато часу звертаю на те, щоб зробити їжу гарною, бо ну, вона може бути смачною, вона може бути прикольною, може бути спогади дитинства, але сам смак це, це часто вигляд. Ну, це дуже часто вигляд, це прям дуже-дуже-дуже часто вигляд. А вигляд залежить від форми тарілок. Завжди кажу одне й те саме. Вам потрібно взяти і десь знайти гарні тарілки. Ну, от якщо у вас є гарна тарілка, то в більшості випадків у вас вже вийде гарна, якась прикольна, прикольна презентація. І для того, щоб всім сподобалась ваша страва, не обов'язково навіть, щоб вона була смачна. Точно треба, щоб вона була гарна. Тому те, що я пропоную робити, я вам просто покажу, покажу, як я думаю, коли щось прикрашаю. Зараз я взяв таку глибоченьку тарілку, іначе ж, типа, не можна картопляне пюре в глибоченьку тарілку. А я кажу, що можна, і це нічого поганого всього немає. І потім я ось так уявляю, що це наче як картина, знаєте. Так по центру, бачите, я е, зробив місце для того, щоб туди щось полити. У мене є, наприклад, е, червона олія. Якщо у вас такої олії немає, червоної, е, ну дивіться, берете просто гарну олію, отак поливаєте. І відразу ваша картина або ваша страва, вона просто максимально, максимально оживає. І для цього, щоб вона ожила, якщо вам, до речі, цікаво, ви, ви можете мене спитати Євгена, як робити цю олію, і я в одному із відео вам обов'язково про олію розкажу. Тепер зверху на цей п'єдестал ми кладемо котлету нашу і, і знаходимо якусь рослинку. І так ми просто зверху кладемо шматочок розмарина. І воно виглядає наче так просто. Якщо хочете, можете вставити розмарин, це вже буде трішки смішно. Але краще цього не робити, краще просто його відрізати і отак просто гарно гілочку покласти. Або ви можете взяти цибулю, покласти просто одну гілочку отак цибулі і все. І у вас виходить такий простий, проста ресторанна подача.
Це Клопотенко готує!
Далі можна взяти тарілку з малюнками. Якщо тарілку з малюнками, то це вже наче це центр Гауді. І тому тут ми можемо також ось так гарно розмалювати ось такими лініями картоплю. І це прям прикольно, бо десь буде видно трішки тарілки, десь буде видно більше картоплі. У нас така виходить тарілка, прям повністю, повністю розмальована. І сюди можна поставити, покласти більше е, котлет. Зазвичай я кладу три, якщо хочу. Але тепер мені треба багато деталей. Всі спеції, які вдома заходите, просто кидайте. І це буде, знаєте, таке наче як мистецтво, коли і тарілка у вигляді картини, і страва у вигляді картини, тут якийсь рожевий перець, я поклав червоний перець. Це все неважливо, воно просто має його бути багато. Трішки насіння поклав туди, і ще насіння поклав. Якщо є якісь там фіалки у вас, також кладіть ось сюди. Ну і все, у вас виходить просто гарна ще одна тарілочка. Тому у нас така Еволюція. Просте, просте, але трішки яскраве. Це вже прям мистецтво.
Це Клопотенко готує!
Далі я вам обіцяв п'ять, тому ще дві презентації зроблю. Ось ще одну глибоку тарілку. І ось так, бачите, можна з одного краю трішечки підняти пюре, що наче воно просто так трішки підняте. Ось тут воно лежить. З іншого боку я кладу дві котлетки. І може трішечки поливаю просто олією, або якщо у вас є зелена олія, вона тут буде дуже гарно виглядати. Якщо вам хочеться зрозуміти, як робити ось цю зелену олію, також е, мені скажіть, я вам обов'язково цей рецепт дам. Ось так. Це дуже просто, дуже швидко, але дуже смачно.
Це Клопотенко готує!
Остання презентація. Вона може бути також на просто білій тарілці. І тут є якийсь, бачите, синій ободочок. Я насправді, коли роблю такі презентації, то я думаю просто про те, що які будуть кольори. Я знаю, що котлети будуть смачні, я знаю, що пюре буде смачне, а кольори – це номер один. Тому нам треба взяти червоний колір. Це помідори і просто червоний колір зверху на білому пюре. Трішки червоного і трішки зеленого кольорів. І неважливо, що це. Ось так. З однієї сторони картопля, з іншої сторони просто ось так. І зверху викладаємо томати. Вони такі червоненькі, вони будуть давати уяву, що наче у нас картопля з чимось червоним. І зверху просто трішки зелених, зелених кольорів.
Це Клопотенко готує!
Ну, і звичайно, коли так багато тарілок, то що буде? У вас буде лишатися ось такі тарілки з таким брудом, бо, ну, не брудом, а картоплею, бо вона зазвичай засихає, ти поклав, наївся, такий, о, я буду спати. Але якщо у вас є сомат п'ять в одному, то він е, справиться з брудом, навіть якому сімдесят дві години. Тому для цього що треба зробити? Взяти е, тарілку з картоплі, які, які вже три дні, взяти посудомийну машину, чик, пік, ой, отак в неї поставити тарілку. Беремо сомат, відкриваємо. Беремо капсулу, п'ять в одному, і кажемо: капсуло, зроби роботу за мене. І капсула така: я все зроблю. І я кажу: добре. Тю. Bye. Все. Оп. Оп. Вона тарілка чиста, помита, навіть тут можна почути якийсь звук. Ну, ідеально. Сомат просто божественно працює. Але що я вам розповідаю? Це вже не перший раз я показую те, як Сомат п'ять в одному змінив е, моє життя. А, ну, бо я перестав мити посуд. Я до цього його не мив, але він був <laughs> не дуже гарний. А тепер він гарний.
Просто ням.
Це Клопотенко готує!
На початку відео я казав про те, що буде розіграш, і геть про нього забув. Отож, пишіть в коментарях е, такий коментар, де буде написано «Хочу запас продукції Сомат». І е, обов'язково напишіть одну з болей, з якою ви стикаєтесь, коли е, миєте посуд в посудомийній машині. І вже наступного тижня хтось із вас отримає набір е, від Сомата, точніше запас від Сомата. Ну. Оу, вау! Це смачно! Просто ням.
Це Клопотенко готує!